На поляне траву зайцы в полночь косили.
Кролик – це не лише цінне хутро, а й до п'яти кілограмів дієтичного м'яса. Протягом року одна самка може дати не менше чотирьох окролів, а це від шістдесяти кілограмів м'яса та двадцяти шкурок. Більшість кролятини на вітчизняний ринок поставляють невеликі фермерські господарства та селяни, адже для стартапу в такому бізнесі багато коштів не потрібно. Росте господарство швидко, та й конкуренція поки що в цьому сегменті тваринництва невелика.
Населення, не роблячи великих інвестицій в цю, так би мовити, галузь, має можливість зайняти ту певну нішу, яку вони не можуть зайняти в конкурентній боротьбі з виробниками свинини, наприклад, або там птиці, тому що там зрозуміло, що певні інвестиції потрібні, і там уже ніша, до речі, вже майже і зайнята.
Віктор Михайлович розводить пухнастих майже сорок років. Каже, тримає їх, скільки себе пам'ятає, і не уявляє сільського побуту без кролів.
Я вважаю, що жити у селі і не держати кролика — це, ну, недопустимо, як, як на мій погляд.
Спочатку купив пару, а через рік господарство розрослося майже до сотні. Каже, самки швидко набувають зрілості і дають чимале потомство.
сім-вісім місяців від роду її вже можна парувати. Вона носить місяць, тридцять днів, тридцять-тридцять один день. У, ну, первістки, як, як обично, там шестеро, семеро, восьмеро, а вже е, кроличка, котрі вже там рік, два, е, до п'ятнадцяти може е, народжувати.
Виживає зазвичай не більше вісьмох кроленят, іноді десять. Причому кількість молодняку регулює сама ж самка. Зайвих вона просто викидає із гнізда. Якщо ж повертати їх назад, вона може відмовитися годувати все потомство. А штучна годівля не гарантує того, що кроленята виживуть. Кролики невибагливі до умов утримання. Їх можна розводити на невеликій території, а завдяки своїй шубці вони можуть цілий рік жити на подвір'ї. У клітці площею один квадратний метр може жити до десяти тварин. Їх також можна тримати під відкритим небом, огородивши територію сіткою. А деякі господарі навіть розводять цих гризунів у копанках. Віктор Михайлович помешкання для кролів майструє власноруч.
Отака, отака клітка, як оце ось зроблена. Її і не так важко зробити, і не так багато матеріалу, і вона може служити і десять, і двадцять років.
Кролики невибагливі до умов годівлі. В холодну пору року їх годують переважно грубими кормами, концентратами та коренеплодами. Також раціон тварин можна доповнити сумішшю із солі, протеїну, фосфору та кальцію.
Ну, комбікорм, сіно, морквочка, капусточка ізрідка, щоб не дуже їм мокроти. Дуже вони не люблять мокроти, дуже боліють, животики в їх здуваються і починають помирати. Так що так ізрідка це ми кладемо потрошку, там по листочку або качанчика там ізрідка. Морквочку можна і кожний день.
Кролятина – це низькокалорійний продукт. Вона містить набагато більше білку, ніж інші види м'яса, а от холестерину та жиру навпаки менше. Засвоюється таке м'ясо на дев'яносто відсотків, тоді як дієтична яловичина лише на шістдесят відсотків. Також кролятина містить нікотинову кислоту, залізо, фосфор, кобальт, калій, фтор, марганець і навіть вітаміни С, Б один та Б два.
Очень э, полезны в детском возрасте, подростковом, когда организм растет и нужен ему строительный материал, белок. Э, Это в пожилом возрасте, когда происходит атрофия мышечной ткани, а белок – это строительный материал для мышечной ткани, мы знаем. И полезен он также для людей, которые перенесли заболевания, особенно тяжелые в восстановительном периоде, и оперативное вмешательство в послеоперационном периоде.
Досвідчена господиня Надія Федорівна запевняє, що це м'ясо виділяється з-поміж інших ще й за своїми смаковими властивостями. Жінка готує його щотижня і навіть знає більше п'ятдесяти страв із цього продукту.
Ну, у него такое э, мясо очень нежное. И, во-первых, оно питательное, во-вторых, оно как диетическое. Делаю э, еще э, домашнее жаркое с кроликом и запекаю в сметане, во всем этом. Да. Кролик у нас м, часто.
На ринку за кіло кролятини просять не менше шістдесяти п'яти гривень. Продавці кажуть, це м'ясо серед українців популярне завжди.
Ну, купляють його люди, дітям іменно малим. Таким вони вважаються дієтичне, його дають іменно малим дітям, які тільки починають їсти м'ясо. Ще беруть е, жінкам, які годують груддю дітям, теж беруть жінкам оце. І ще беруть, е, варять супчик, це в больницю, я теж знаю.
А також продавці розповіли, як правильно вибирати кролятину.
М'ясо кролика треба вибирати по печінці. Коли печінка, кролик свіжий, тоді печінка не обвітрена, тоді він свіженький.
Такий рожевий, не, не чорний, не червоний, ну такий тільки рожевий, не білий сильно, щоб був. І ну, має мати такий два-два двісті кілограм, не більше, бо то вже буде старий тоді.